Дорожні знаки ти вивчай, будь обережним і уважним, і кожному допомагай.
Подібні гасла є традиційною візиткою найкращих команд переможниць районних конкурсів юних інспекторів дорожнього руху. Цей захід проходить вже більше чверті століття наприкінці чергового навчального року. Час проведення обрано не випадково, адже за статистикою кількість випадків дитячого травматизму на дорогах збільшується саме у період канікул. Цьогоріч ситуація на автошляхах особливо складна. Якщо у минулому дві тисячі одинадцятому сталося сім Д Т П за участю дітей і було травмовано семеро осіб, то за три місяці поточного року трапилося дванадцять Д Т П, в яких травмувалося тринадцять неповнолітніх. Тож подібні заходи, на думку організаторів, а це працівники міського управління освіти та науки і Державтоінспекції, покликані навчити молоде покоління правилам дорожнього руху і зменшити кількість нещасних випадків за участю дітей на дорогах.
Основной целью этого конкурса является пропаганда э, безопасности дорожного движения среди детей и несовершеннолетних, а также привитие навыков э, детям к регулировке, к знаниям правил дорожного движения. И в конкурсе агитбригад они показывают э, в игровой форме э, младшим, младшему поколению, как нужно вести себя на дороге и как э, нужно соблюдать правила дорожного движения.
Щодо самого конкурсу, то в ньому взяли участь сім команд з усіх районів міста. Вік учасників від семи до п'ятнадцяти років. Втім, усіх їх об'єднала повага до правил дорожнього руху і, звичайно, жага до перемоги. Але щоб здолати суперників, юним інспекторам руху довелося прикласти чимало зусиль у різноманітних етапах конкурсу.
В конкурсе, значит, э, я же, э, есть этапы велоэстафеты, есть пра- теории правила дорожного движения, довольно-таки идет борьба очень таки среди учащихся за, пра- за теорию, потому что ребята серьезно подходят к этому и изучают э, правила. Э, Музыкально-театральная композиция, э, здесь э, регулировщик.
Сегодня будет экзамен по правилам дорожнего движения, регулировка и выступление. И на великах проехаться. Я капитан, капитан команды, буду регулировать.
Я думаю, что это поможет в дальнейшем для развития. Я просто в будущем тянусь а, в милицию, там, прокуратуру. Для меня как это интересно и не очень тяжело, хотя, ну, прилаживаются усилия.
Переможці міського конкурсу юних інспекторів дорожнього руху, фаворитами якого вже не перший рік поспіль є учні сімдесят четвертої школи, будуть представляти Кривий Ріг на обласному рівні. Влітку ж на найкращих чекає всеукраїнський фінал, що відбудеться у таборі відпочинку «Артек».